Всім слава Ісусу Христу! Приїхав я у Верхній Вербіж, чи Нижній, то вже на межі.
Границі, це вже верхній.
Ну, я кажу, верхній, нижній, то на самій границі. Приїхав до Дмитра. Дмитро має коні на продажу. Є така кобилка, хочемо запрягти, показати плюс-мінус, яку вона має роботу, щоб орієнтувалися. Нагадай, скільки то їй років?
4 роки.
Кобилі 4 роки, кобила від лошати, то що це лоша?
Ні, лошака якраз десь 2 тижні як відлучив.
Відлучив лошика.
Та вона робила, та й так робила, робить далі. Вона трохи підходила.
Трошки підхудла, коні з паші пішли вже на стайню і Дмитро лошика відлучив. Кобила не є в кілі, бо кобила після лошати, плюс кобила робить роботу. Але хочемо запрягти, показати вам.
Тепер десь трохи якісь оранки були, якісь ще шутри були.
Та ясно, тепер якраз осінь, орані, шутер.
Так, що то я так трохи теми, трохи то.
Дмитро трохи хоче щось продати, бо тут має ще пару коней, кобила з жеребцем. Ці пара ще не продає. Дмитро так собі підпарував плюс-мінус одно до другого і цех не продає. Продається ці кобилка і ще що?
Є лошак від неї може продати, що така лошиця, жовта теж може продати.
Зараз покажемо. Вже показуємо пробу. Тут є такий, як у нас називають, пасимок, бетонний слупок.
Є.
Такий.
Ні, бетонний я аж такий аж грубий, довгий. Я не маю погрубше показати коло хати, просто хочу показати, що вона не норовиться.
Але чіпай ближче.
А я ближче, то хоч так би трохи щось було силу в тому, ну, так би трохи є що було. То що, зараз кажу, що.
<laughs> Чіпай. Та то пасимок, хто розуміє, то розуміє. То це не цілий слуп, це пів слупа, так якби.
Так.
Але для такої кобилки пів слупа це є дуже добре.
Це не багато, але. Є! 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 Є, ти зараз, що є?
Ось кобила аж пробуксовує. Отакий слуп.
Я ще попущу.
Та не попускай, та наоборот треба підкигнути. Ти хочеш таки так, аби вона таки силу вкигнула.
Ну та так би показав, зараз кажу, що я це яйцями кину, зубами кину, то зараз скільки таких буде спеціалістів, що.
Та спеціалістів буде.
Є! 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 А? Є!
Прррр, добре. Якщо кобилка не наробиться нічого, сказав, б'є, пішла.
Є! Зараз я можу і туди, гай! Гай!
Ну, б'є.
Гай та бо труба.
Б'є. Віщ, б'є. Погано, що не мій сторонки ще не заступає. Стій. Б'є сюди.
За кінь вона що, вона молода ще.
Є.
Є старі коні, та й не розуміють ноги брати.
Я стараюся це вчити, аби це заходило зразу, але то цього року мені трохи було літом не до цього, бо то роботів було і так, що весілля туди-сюди.
Не до науки.
Ті, леса. Ті, тихонько. Б'є.
Є мала вперед.
Є.
О, все.
Є.
Слуп поряд весь. Глину горне.
Є.
Я вам скажу, що тут є ваги.
Віжте. Є.
Тут найкаже собі хто що хоче.
Є. Га.
Як кажуть, що на плечик би поніс, але я би теж цього слупка поніс, але би хтось завдав.
Є. Є.
Отакий пасимок, скільки він має метрів плюс-мінус, зараз поміряємо.
Вроді метр має, що. Перестань.
Раз, два, три, 4 метри. Твердих 4 метри. Отакий пасимок.
Є. Вівіться.
Ну, бетонний слуп на такій довжині.
Є. Є воно.
Кобилка має роботу, їде сама у парі.
Є. Є. Любекіна. Є, іще.
То, що не є у кілі, вона не є дуже велика, але така під роботу.
Є. Є, га. Є.
Під роботу. Кобилка молода, і лошадку можна якесь узяти. Вона не є велика, би не думали. Таку має середненьку ножку, але має трохи мечок. Ну, такий робочий варіант кобили. Скажи мені, яка ціна?
32 тисячі.
32 тисячі.
Якби хтось реально хотів брати, не просто таке поговорити по телефоні, щось можемо зробити.
А, ти розчепив.
Вона навіть, ну, таке можливо, що вона навіть жеребна. Я пускав свого жеребця на дев'ятий день, там пару днів парував. Може і жеребна. Просто, ну, таке по ній не дуже видно.
Можливо, що кобила жеребна, але УЗД Дмитро не робив.
Я не робив, бо то.
То є свій жеребець, що провіряв.
Так, підводив, вона копає, б'є. Я знаю, що
Ціна 32 тисячі, якби був реальний купець, можливо, якийсь торг. Має один вехор, але то вехори, то таке. Таку має грудничку, ноги.
То вихори залізали немає.
Ну, така кобилка середна, не є велика, не є в кілі, бо я кажу, кобила після лошати, щоб розуміли, про що мова. Після лошати плюс робила роботу. Вона є там на каналі у мене у інакшому кілі, але то було літо, вона тоді майже нічого не робила, то трошки було інакше. А зараз вона виглядає трошки інакше. Кого би зацікавило, село Верхній Вербіж, Коломийський район, Івано-Франківська область, 32 тисячі. Номер телефону буде закріплений у описі. Кому буде цікаво, будете дзвонити, торг присутній. Ну, вона так виглядає, якби була й жеребна. Таке має проти себе черевко.
Не знаю, десь на, я пускав у травні, то десь на середину квітня, кінець квітня, що мав би бути.
Ну, кому буде цікава така кобилка, будете дзвонити.
Жеребець там є, що
А ми йдемо ще покажемо решту, що є на продажу. <clears throat> Так, вивів Дмитро ще таких двоє лошат. Це що, лошечка, так?
лошечка, та то коник.
А то? То від неї.
То від тої кобили.
Так, це є лошечка. Таке лошата залежені, бо та, ну, та як лошата. Хто розуміє, той розуміє, що таке є лоша. Аби ти як не чистив, що би ти не робив, воно падає і лягає, бо так щось зазвичай є.
Так.
Ця лошечка скільки їй є?
Рік минув.
Лошичці минув рік. Коли минув?
Сергій казав, що десь чи кінець липня, початок серпня десь так.
Ага.
Це лошиця йде від Сергія по його тих олександрійських коней.
Ну, по тих, що з ну, олександрійських конях, що він возив.
Що були заводи, що кобила. Не знаю, правда, яка його мама точно, він, ну, я казав, що десь вона
Так, лошечка така на продажу, ну, Олександрієчка. То йде по олександрійських конях вона, по тих конях, що Сергій возив з Луганська, то лошечка від тих з одних, ну, від одної, котрої там кобили, не знаю, бо там кобилів багато.
аж невисока, але така грубенька.
Ну, така, ну, Олександрійка.
Так, ноги потлаті.
Ну, ножку має грубоньку, вона не є висока на ногах, але така грубонька. Ну так, ну, Олександріївська така лошечка, але ножку має таку доста непогану.
Я вже її припрягав з того лошицю, що я маю там ще одну. Я як забрав їх з поля. Забрав їх з поля, десь, то, коротше, їх вів так, бо тут трохи було далеко пішки йти з ними. Вона в тірі вже, ну, таке, що вона вже не мала на собі.
Пробував припрягати.
Вона вже поняття має.
Скажи мені ціна.
27 торг присутній.
27 тисяч, торг присутній. Кого би заінтересувала така лошечка, кажу, номер буде в описі, будете дзвонити, питатися.
Вже зрештою навесні вже можна її потрохи пускати. Так.
Такий лошачок, це по цій кобилі, що ми давали пробу.
Називається Юлік, він є у Юри на каналі теж.
Називається лошак Юлік.
Йому минуло. Йому завтра, не завтра, йому буде 7 числа 7 місяців.
7 числа буде 7 місяців.
Він такий в мене народжений, то є кобила, кобила теж йде від Сергія.
Це його мама.
Ну, Юлік стій.
Це його мама, а це лошачок. Він теж є на каналі, там як я їх кував.
Ти на весіллю є теж, там як я підійшов.
І на весіллю він біг маленький, дідовів.
Так. Це і мій домашній. Та й вона вже теж у мене вже рік буде скоро.
Яка ціна на нього би була?
16 тисяч.
16 тисяч такий лошак.
Він напроти себе такий досить рослий, високий.
Ну він гандрабатий, да, на ногах він такий височенький.
Високий. Можна подивитися, що як є.
Кого буде цікавити, лошата, кобила, отака лошечка. Я кажу, вона невелика, але така грубонька.
Стій, стій, мала, стій.
Отакі лошата.
Просто спокійно, що цю лошечку переселювала жінка все літо. Вона коли неї ходила, вона така досить пристойна.
Адекватна, спокійна.
Та, нічого не вдарить, не вкусить, так що слухаю все, що їй кажуть. Нема що там щось скаче, щось там на задні ноги, щось кусати чи ногу вбити. І жінка пересильно так, що хотіла вже собі аж купити. Казала, що таке файне з нами вдома було.
<laughs>
Я кажу, таке хочете, купуйте собі.
Так. Кажу, 27 тисяч лошечка, торг присутній. Лошак 16 тисяч, торг присутній, кобила 32 тисячі. Так само торг присутній, кого що буде цікавити, будете дзвонити, домовлятися. Лошечка вже мала шлею на собі, таке принцип шлеї носити вміє, але в загальному треба вчити, бо то молоде. Має лисинку.
Попробували, але не маю що попробувати таке маленьке.
Та ні, та де, то лише.
Хіба би той слупчик такий маленький, просто на
Не треба слупчика, то лошетко мале, нема чого це. От. Ну, молоде, нема чого дурної показувати проби. Це інакше кобила знає роботу, кобила запріжна, це інакше. Але лоще зараз запрягати, показувати кіно, то нема такого смислу. Отакі лошадка на продажу. Що кого буде цікавити. Воно підводи їх до кобили. Можна приїхати буде одну в партію, на як трьох купити,
По-любому.
кому би заграло.
Так, Юлік, стій. Юлік, іди сюди. Іди сюди, іди сюди.
Отака така тройка на продажу в селі Верхній Вербіж.
Є.
Кого що буде цікавити. Кобила 4 роки, запріжна робоча і двоє лошат.
Зараз візьму раз.
Кого буде цікавити, будете дзвонити, розпитувати всю інформацію. Дмитро вам надасть по телефоні.
Оу.
То є як? Такий у нас тут базар невеликий.
Так. Може, комусь щось треба перед Новим роком, перед Миколаєм, може, хтось хоче щось подарити.
<laughs> Ну, не встигне на Миколая, хіба на самого Миколая вже.
А чого не встигне? Ще завтра їдемо.
Ну, якого, хіба на самого Миколая зранку приїде і собі такий подарочок.
Так. Є.
Прррр, пр, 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 пр.
Іди сюди. Юлік.
Вона так стоять. Пр, пр, пр. Отако. Така тройка продажня. Кого буде цікавити, будете дзвонити, домовлятися.
Ну. Є крок.
О, зараз дві ж буде.
Я тебе зараз. Ні, ні, все добре, не вчені.
Двоє лошат і кобила. Я кажу, кобила прихудавша, бо цей малий пилесос її трохи підкигнув, але то таке. Хто розуміє, то розуміє.
Трохи б'є.
Кому що буде цікаво, будете дзвонити, номер буде в описі.
Так. Окей.
А я буду дякувати всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім всього найкращого, до побачення.